Вітаю! Я Ольга Журавель. В етері телепроєкт «Злочин і покарання». Сьогодні говоримо про найзатребуванішу для дніпрян тему. Звісно, після питань, пов'язаних з війною. Мова про афери з нерухомістю. Сьогодні ти маєш дах над головою, а на завтра тебе вигнали з хати нечисті на руку ділки. Це, на жаль, досить поширена в нашому місті ситуація. Причому як до війни, так і зараз. Чи можна знайти законний вихід з пасток беззаконня у сфері нерухомості? Розкажу сьогодні.
У мене є на це повноваження заходити в належне їй майно без її присутності.
Та я не хочу сюди заходити, ви розумієте мене?
Я вам це наголошую.
Чому ви другу особу не пускаєте? На яку І так що,
Я не знаю цю особу взагалі.
Мне негде жить, я на вокзале не собираюсь жить.
а де, де ви працюєте? А,
Ми боремось вже понад два роки з рейдерами, які захопили наше приміщення під клініку. І за цей час ми пережили тиск зі сторони тих, хто здійснив рейдерство.
Війни за нерухомість жорстокі і нещадні. Іноді буває так, що ворогом, який залишив тебе без житла, виявляється найближча людина. Як от у випадку дніпрянки Вікторії, котра звернулася по допомогу до редакції програми «Злочин і покарання». Вовком в овечій шкурі виявився її рідний брат. Вікторія Петренко та її брат після смерті батька вступили у спадщину, і кожен з них став власником половини квартири на центральному проспекті Дніпра. Вийшло так, що у вісімнадцятому році Вікторія на деякий час виїжджала за кордон, а потім повернулася додому. Але, власне, додому вона вже не потрапила.
Приїхавши, то я не змогла попасти до квартири. Вот, э, я вызвала э, наряд поліції. Ну, то есть я не поняла, що трапилось, чому це саме я не можу попасть, мій ключ не підходить. Вот. Приїхав наряд поліції, і оказалося, що без повідомлення мене мій брат м, как би подарував одну другу частину квартири невідомим особам.
Невідомою особою виявився місцевий адвокат, ба більше, власник однієї з юридичних компаній Дніпра.
Виявилося, що це е, один із е, ліц, особ, це Віталій е, Васильович, який позиціонує себе адвокатом. Йому понравилась квартира, і він незаконно здає цю квартиру. Тому що для того, щоб е, здати квартиру, нужна згода двох власників квартири.
Ця особа й вийшла до представників поліції, з якими пані Петренко намагалася потрапити до помешкання, де прожила багато років і де залишилися її речі.
У мене є на це повноваження заходити в належне їй майно без її присутності.
та я не хочу сюди заходити, ви розумієте мене?
Я вам це наголошую. З приводу чого?
Я хочу дізнатися, чому ви другу особу не пускаєте. На яку І так що тепер, що ви її не знаєте?
Я не знаю цю особу взагалі. Дивіться, є порядок вселення, виселення осіб в цивільному порядку.
Є тут там?
Ви ж це повинні знати.
Наразі відбувається самоуправство.
Ось одна друга теж у нас на.
Одна друга, я маю право зайти двадцять чотири на сім, я маю право знаходитися в цій квартирі.
Ну, якщо у особи
Я хозяйка одної, второї квартири.
ви не будете
Да, а ви тут теж не будете.
У неї теж квартири.
факт самоуправства. А?
Такий же, як у вас документ.
Такий же, як у них документ.
Ні, дивіться, справа в тому, що моя клієнтка проживає в цій квартирі.
Ні, а саме головне, що ні. Вона не проживає.
Проживає постійно.
Вона...
Перестаньте, дайте мені сказати, навіщо ламати двері, якщо ти власниця квартири?
Угу.
В тебе є порядок по закону, ти звертаєшся до суду, і суд тебе вселяє, встановлює факти перешкоджання і все інше. Цього зроблено не було. В іншому випадку ці дії називаються самоправством. У спосіб, не передбачений законом, ця особа проникла до квартири, ось сліди злому, конкретні є. Тому ми просимо викликати слідчо-оперативну групу.
Жінка демонструє правоохоронцям документ про право власності на половину квартири, до якої не може потрапити.
А зачем замки змінили? А ты что думала, я потеряла это самое документы на квартире? Да не. Он когда это самое...
А як так вийшло, що ви два собственники?
А
Ну, зверніться до суду. Якщо те, що ви говорите, правда, ви можете звернутися до...
зверніться до суду, ви зверніться до суду. Якщо ви прикрили уголовну справу, це не значить, що її не відкриють заново, де установлен факт, це саме, що ви захопили квартиру.
Добре, добре. Крили. Не кричіть, будь ласка, заспокойтесь.
Да, ви захопляєте, вони захопляють квартиру.
Виклик поліції, на жаль, суттєвих результатів не дав. А от адвокат, якого так щедро обдарував рідний брат Вікторії, при контакті з поліцією постійно підкреслював, як добре він знає свої права.
Поліція, вона питалась, как би, доказати, вони спокійно. Вот, но як поліція у нас, вона нікого не виселяє, нікого не вселяє. Це ваші гражданські правовідношення.
Можете це зробити, я відповідні процесуальні рішення з приводу цього також прийму. Закон один. Я його знаю, знаю свою роботу. Я вам про це сказав. Ви знаєте свою, будь ласка, виконуйте свою, я буду виконувати свою. От і все.
Наші експерти-юристи тлумачать, за даних умов вчинені братом Вікторії дії не є законними.
Якщо вони співвласники цієї квартири, цього помешкання в рівних долях, то один співвласник не може подарувати цю всю квартиру, цю всю оселю іншому набувачу. На якій стадії якесь сталося підроблення. Підроблення, можливо, з боку нотаріуса, можливо, підробили якісь підписи. Явно проглядається підробка, а не цивільні правовідносини. За таких обставин вбачається виключно склад кримінального правопорушення.
Звідси і рекомендація.
Звернутися до правоохоронних органів. Обов'язково має бути відкрите кримінальне провадження. І в рамках кримінального провадження необхідно проводити всі слідчі дії.
Брат Вікторії Петренко подану ситуацію ніяк не коментує.
Він не спілкується, він Говорит, я к этому не имею никакого отношения.
Як же брату вдалося подарувати цілу квартиру за умови, що йому належала лише її половина? Відповідь, здається, лежить на поверхні.
Нотаріус оформив м, дану квартиру без угоду дарування, без е, виділення долей. І чомусь вирішив, що вся квартира повністю належить йому. Вот, тому що, коли приїжджали сотрудники поліції, він говорить, нам подарували цю квартиру.
За таких умов жінка опинилася в надзвичайно складних обставинах. І де юре, володіючи половиною просторої квартири на проспекті Яворницького, де-факто немає де жити.
На даний час я знаходжусь без житла, я перебуваю у, у знайомих, в хостелах, е, где-то как-то.
Намагаюсь поговорити з адвокатом, який тепер має відношення до квартири, що належала родині Петренко, брату і сестрі в рівних долях. Телефоную за номером, який вказаний на сайті його юридичної компанії. В інтернеті про фірму, яку очолює дана особа, сказано, що це, цитата, «високопрофесійна команда юристів та адвокатів, яка з дві тисячі тринадцятого року веде успішну діяльність у Дніпрі та по всій Україні. Серед основних практик – судовий супровід, військове корпоративне міграційне право, ліцензування, земельне право, юридичний та податковий консалтинг». Кінець цитати.
Фірма слухаю.
Добрий ранок. А можна поговорити з Віталієм Васильовичем?
Добрий ранок. А можна поговорити? Хто ви і стосовно якого питання я передам?
Я журналіст одинадцятого каналу, є до нього питання.
Я його представник, і він просто так не перетелефонує вам. Тобто мені треба підстави, власне, що саме ви хочете від нього дізнатися, і чим ми зможемо допомогти. Тобто конкретику мені, будь ласка, дайте.
<clears throat> Звернулася щодо їхніх там приватних питань, особистих жінка на ім'я Вікторія Петренко, в них там спір за квартиру.
Яке вона відношення має до Віталія Васильовича?
Ну, в них там спірне, спірне питання по квартирі.
Вона співпрацює з Віталієм Васильовичем, чи на якій підставі вона саме до нього звертається?
Вона не звертається, за її словами, він перешкоджає її доступу в квартиру, її квартиру.
Добре, будь ласка, тоді очікуйте, я зараз передам інформацію на цей номер телефону, він вам зателефонує найближчим часом.
Дякую.
Випуск програми я готувала цілий тиждень. За ці сім днів адвокат мені так і не перетелефонував. Загалом дивуватися тут немає чому. Вікторія, попри все, намагається боротися за свої права.
Я подала до суду искова об устра- об усуненні препятствий користування житловою площею, відправили на доработку, тобто там деяких документів е, не вистачало. Ми з адвокатом допрацюємо. Далі було написані заяви в поліцію. Е, Перше, е, уголовна, угол- кримінальна справа, яка була, е, вона була закрита, не розслідувана, даже не допро- не допрошені слідки, свідки, не е, Зроблені ніякі слідчі дії. Справа була закрита за відсутністю составу ну, злочину.
Боротися непросто, говорить Вікторія Петренко. Тим більше, що з певного моменту вона переконана, бореться не з однією особою, нехай і юристом, а з групою осіб. Чому так?
Коли я була відсутня на території України, от, потім повернулася і в застосунку Дії узнаю про е, провадження, о том, що моє майно під арештом і мої счета під арештом. І у мене почали списуватися з, со счетов кошти на счет неизвестного особи. Дану особу я не знаю. Данилко Андрій Вікторович, який в ісковій заяві до суду каже, що я з ним, з ним там давно знайома, що ми спілкувалися, вот, що я у нього, у, у нього попросила п'ятсот тисяч гривень. Вот, и то есть он меня без яких-либо умов практически отдав эти гроші. Ну, то есть вытащил из кармана п'ятсот тисяч гривен і надав мені. Вот. А розписку ми в каком-то кафе. А коли я знайомилася з цією розпискою, вот, там моя підпись подроблена.
Далі більше.
Там зобов'язання, що я беру п'ятсот тисяч гривень в борг, і під, якщо я повертаю їх не, не своєчасно, то там один процент пені.
Жінка демонструє мені розписку, датовану вісімнадцятим роком, та рішення суду щодо стягнення з неї півмільйона гривень за борговою розпискою від двадцять третього року. І говорить, що всерйоз побоюється, що це діє група осіб, яка хоче відібрати в неї квартиру вже де юре, за борги, яких, запевняє жінка, в неї не було. Щодо можливої підробки її підпису у розписці, момент, на якому наполягає Вікторія, то це привід відкривати кримінальне провадження. Але і тут виникли проблеми, скаржиться жінка. Попри складність ситуації, пані Петренко налаштована боротися за своє житло.
Прокуратуру, Генеральну прокуратуру, я підключу ще якісь органи, які організовані злочинністю, налаштовані боротися за своє майно до кінця.
Родині дантистів з Дніпра довелося боротися за власну нерухомість. Жінка, що з початку війни безкоштовно лікує зуби військовим, в одну мить залишилася без приміщення для своєї діяльності. Чому так сталося і хто накинув оком на приміщення стоматологічної клініки, дивіться далі. Олена Березка – лікарка з чіткою громадянською позицією. З початку війни жінка безкоштовно лікує зуби військовим.
Я їх просто приймаю, лікуємо, удаляємо. Це все безкоштовно, і у мене їх багато, і роблю я це з чотирнадцятого року. Мій син челюсно-ліцевий в четверті також з військовими займається.
Давньою мрією Олени було відкриття власної клініки. Вони з сином Яном цілеспрямовано йшли до її здійснення, аж доки не сталася неприємна несподіванка.
першого февраля двадцять другого року ми придбали це приміщення. Часть ми заплатили налічкою, а часть ми взяли в банку. Склали проєкт на клініку, потім проводили світло, у нас там не було світла, і обнаружили те, що у нас закриті двері, ми не можемо туди попасти.
Раптом виявилося, що на нерухомість, яку вони придбали за свої кревні, знайшлися й інші бажаючі. Молодики, яких Олена й син ніколи до цього не бачили, зламали двері, а потім заварили вхід і встановили решітки.
Потім приїхала охорона з якимось молодим чоловіком і сказали, що це приміщення не моє, а їх. Ну, і от вже вісім місяців ми не можемо туди попасти.
Олена має всі документи на підтвердження того, що вона власниця приміщення. Медики, мати й син показують журналістам зухвало відібране у них приміщення через вікно.
У нас сюда по проекту влазило два кабинета, операционная, малая операционная, рентген.
Дуже-дуже образливо те, що ти сутками працюєш на державній, в державній лікарні для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Після суток їдеш сюди, а хтось в тебе забирає те, на що ти довго та плодотвірно працював.
А це Ольга, колишня власниця приміщення. Колись її батьки готували ці квадратні метри під аптеку.
З дві тисячі п'ятого року моя мати придбала дане нежитлове приміщення у забудовників. У дві тисячі десятому році було оформлено право власності, зареєстровано в міжміському нашому єдиному Дніпровському ем бе те і.
Жінка розповіла журналістам, шість років тому вже здійснювалась спроба рейдерського захоплення цього приміщення.
У нас також в вісімнадцятому році один раз була спроба зламаної наші двері. Ну, моєї матері мається на увазі. Ми звернулися до поліції. Поліція затребувала документи, і вони показали документи, за якими це була четверта секція. Це третя секція. І вже ті документи, які зараз розслідуються, які надаються в прокуратуру, фігурують, це ті власники, які придбали у тих власників ще з вісімнадцятого року.
Плутанина із секціями лишилася. Альтернативні власники, розповідає Олена, продемонстрували їй технічний паспорт на нежитлове приміщення, розташоване у четвертій секції. При цьому увірвалися до неї, у третю. Те, що відбувається, стоматологиня вважає рейдерським захопленням.
Там Четвертий корпус, а у нас третій корпус. І поліція два з половиною місяці відмовляла мені в В Р Д Р. Тобто вони не заводили уголовну справу, і це все стояло на срочній продажі. Зараз? Зараз прокуратура завела уголовне діло.
У прокуратурі нам повідомили, наразі тривають слідчі дії, збираються докази. На приміщення накладено арешт. Втім, підозру поки що нікому не пред'явлено. Прокурори зазначили, у будинка по вулиці Космічній цікава історія, адже забудовник, проєктно-будівельна фірма «Домобуд», не зміг вчасно ввести дім в експлуатацію через те, що збанкрутів. Олена Березка продемонструвала нам рішення одного з районних судів Дніпра від дві тисячі десятого року. Право власності на приміщення служителі Феміди визнали за жінкою, що напередодні повномасштабного вторгнення продала його стоматологині. Приміщення було введено в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому. Що ж пішло не так? А трапилось наступне. У березні п'ятнадцятого року пройшли електронні торги. В рамках ліквідаційної маси збанкрутілої фірми-забудовника продали нежитлові приміщення за адресою Космічна дев'ять А. Результати торгів не оскаржили в суді. Фірма-переможець, яка на сьогодні реорганізована в товариство з обмеженою відповідальністю «Вовкрум», згідно витягу з державного реєстру, є власником нежитлового приміщення під номером сто два. Водночас власницею цього ж приміщення, але під номером двісті один, є Олена Березка, яку на сьогодні позбавили права користуватися приміщенням. Знаходимо інформацію про фірму «Вовкрум». За даними Open Data Bot, основна діяльність компанії – надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Ми спробували зв'язатися з представниками фірми, але особливого бажання спілкуватися не помітили. У людей же є право власності на це приміщення, вони його придбали, потім прийшли ви, ну, з їх слів.
І у нас є право власності на це приміщення.
В якому році зареєстрована ваша власність?
Дивіться, йде слідство.
Ви сказали, задовго.
Навіщо я буду роз... Навіщо я буду розголошувати? Це було за багато, за багато років до неї.
Стоматологиня з сином сподіваються на справедливе розслідування справи і готуються захищати свої права в суді.
Я думаю, боротись. Хочу публічно зробити інформацію, залучити общественність, да, і щоб якось у нас була справедливість. Ну, як це купив приміщення, прийшов, і воно не твоє. Мені хотілося б, щоб такого у нас більш взагалі не траплялось. Я не розумію, за що наші хлопці, от чесно, наразі кладуть голови, да? Ну, то есть, і, а хтось сидить і на цьому наживається.
Ми повернулися до історії родини стоматологів через півтора року і дізналися, що Соборний суд Дніпра винес справедливе рішення витребувати у товариства з обмеженою відповідальністю «Вовкрум» на користь Олени Березки нерухоме майно – нежитлове приміщення номер сто два.
Нарешті відбувся довгоочікуваний суд першої інстанції, який ми виграли. Ми боремось вже понад два роки з рейдерами, які захопили наше приміщення під клініку, і за цей час ми пережили тиск зі сторони тих, хто здійснив рейдерство, нас не пускали в приміщення, намагалися чинити неприємності, виставляли на продаж наше приміщення, але ми не опускали руки разом з нашими адвокатами і телебаченням, і небайдужими друзями. І нарешті ми отримали позитивне справедливе рішення.
Лікарка підкреслює, переломний момент у вирішенні питання настав тоді, коли вона перестала боротися самостійно, а нарешті винесла проблему в публічну площину, звернулася на телебачення.
Спочатку близько року ми намагались боротися самостійно, але ходили по колу та отримували пропозицію здатися від рейдерів. Поворотньою точкою стало те, що я почала шукати, як зробити розголос, до кого звернутись. І я написала публікацію у Фейсбук, на яку отримала безліч відгуків від друзів та клієнтів. Мені дуже допомогла і ваша програма, яка зняла сюжет про нашу ситуацію з клінікою та боротьбу з беззаконням, що чинили рейдери. Справа вийшла в публічну площину, і це дало нам додаткову впевненість та допомогу. Ми змінили адвокатів, і нарешті в нас з'явилась надія та справа почала рухатись. Я можу впевнено сказати зараз, що саме оприлюднення дало можливість отримати перші позитивні результати.
Щоправда, займатися у відвойованому по закону приміщенні професійною діяльністю дантисти поки що не можуть, адже крапку у справі не поставлено. У квітні вона має пройти апеляційну інстанцію. А ми зі свого боку будемо слідкувати за розвитком подій у цій історії.
Апеляцію призначили на квітень, і з надією чекаємо, що апеляційний суд також винесе рішення на нашу користь, бо, маючи таку підтримку, ми віримо в те, що нарешті ми зможемо відкрити клініку та надавати ще більше послуг нашим пацієнтам та військовим. І взагалі я вірю, що все буде добре і все зміниться на краще.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено. А ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube і підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!